Мої вітання. Повертаємося до марафону на телеканалі ТВ7+. Нагадаю, щоб ви також стежили за нашою трансляцією у Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці, адже там ви можете ставити свої питання, коментувати, висловлювати думки, які ми обов'язково озвучимо в нашому етері. Ну або ж скористатись для цього гарячою лінією студії 068 777 50 01. Тож чекаємо на ваші думки. Ну а власне далі в нашій студії будемо говорити про творчий фронт, який зараз теж активно працює на своїй передовій. І про це детальніше будемо говорити з гостями в нашій студії. Це директорка Хмельницького академічного обласного театру ляльок Ірина Трунова та головний режисер Одеського театру ляльок Юрій Чайка. Раді вітати в нашій студії. Слава Україні!
Навзаєм. Героям слава!
Героям слава!
Насправді театр ляльок таке враження, що не призупиняв свою діяльність, тому що від початку повномасштабного вторгнення там були й різні заходи медичні, де проводились навчання, потім проводились благодійні концерти, паралельно із цим вистави для дітей. Пані Ірино, як зараз функціонує театр ляльок?
Не припиняємо свою діяльність, це 100% і не припиняли, тому що в такий складний для країни і для всіх нас час ми вирішили працювати, тому що тимчасово переміщених осіб у нас дуже багато було на той період, і сьогодні вони залишаються. А це всі діти, і наше надзавдання – це дарувати дітям радість і посмішки, тому що багато дітей бачили ті жахіття, про які ми навіть не можемо говорити сьогодні. Наша така була мета – відволікти їх максимально від всього того, що вони бачили. Ми запрошували кінологів, пожежників, у нас працювало 12 психологів, запрошували цирк, робили благодійні концертні програми в підтримку ЗСУ, записували флешмоби, відкрили уроки української мови.
Навіть уроки української мови були в ваших стінах, так.
Да, до речі, це було дуже цікаво, тому що проводила казкарка Ольга Рибчинська, але вона проводила їх якраз з казками. Це було цікаво, якась така зовсім нова методика, на наш погляд. Але ви знаєте, все це було потрібно і необхідно зараз. Ми не призупинили. У нас на часі 52-й театральний сезон, і коли ми писали анонс, ми навіть не знали, як правильно писати, тому що умовно написати 52-й театральний сезон чи просто 52-й театральний сезон. Ми його відкриваємо, приємно, що ми його відкриваємо прем'єрою «Альпійська історія». Принагідно хочу усіх запросити 3-4 вересня на 12 на 14 годину. Це дітище наших головного художника Михайла Ніколаєва і акторки Оксани Радіонової. Все дійство проходить у Альпах, а ми знаємо, що у Альпах занадто веселі чабани і золотоволосі пастушки. Ну, не обійшлося в цій виставі і без чаклунки. Чаклунку грає молода акторка Ніка Федорко. Але, ви знаєте, насичена, насичена вистава і своєю складністю, і театральними прийомами. І потрібно дивитися, тому що все одно у кожній виставі добро перемагає зло.
Ну і я глядачам нагадаю, що поки ми зараз в студії говоримо в прямому етері, у вас в театрі триває підготовка до вистави, яка буде стартувати вже о 14:00, фактично за годину. Тобто кожного дня є фактично вистава, на які можуть завітати діти з батьками.
Ну, кожного дня у нас репетиція, але середа, четвер, субота, неділя.
Майже. Так.
Якщо раніше працювали тільки у неділю на 12 годину, то на сьогоднішній день у нас вистави середа, четвер, субота, неділя на 12 та 14 годину.
Так.
Щоденно, крім понеділка, у нас працює ляльковий дворик. До речі, теж дуже цікава локація для дітей і для дорослих. І дуже приємно, коли дорослі говорять, ви знаєте, з кожним разом стає все більше і більше цікавих моментів. Чим краще буде батькам, тим більше ми сюди будемо приходити. Ну, в принципі, це правильно, батьки теж повинні відпочивати. Да, ми готуємося, і ви знаєте, дуже приємно, що є свої такі творчі зміни. Будь-який театр не може працювати без режисера. І в один з днів, зателефонувавши головному режисеру Одеського театру ляльок, я почула, що так, я погоджуюсь. От з того моменту у нас розпочалась творча наша діяльність. Він сьогодні присутній в студії, мені дуже приємно.
Так.
Я думаю, що він більш детально розповість про наші творчі плани як режисер. А в принципі, ми продовжуємо працювати, і це правильно, напевно, знаєте, тому що реалії нашого сьогодення – це випробування, випробування кожного з нас на міцність, на єдність, на дружбу, тому що ми живемо в надзвичайно складні часи. І працюючи, ми не забуваємо про благодійність, тому що потрібно підтримувати хлопців. І сьогодні, ви бачите, 1 вересня, і у нас ключове слово одне – перемога. Тому що тільки з перемогою ми можемо спокійно працювати і, боронь Боже, забирати у дітей, а ми працюємо в більшості з дітьми, щасливе дитинство. Тому що найцінніше – це все-таки життя.
Пане Юрію, от ми бачимо, у Хмельницькому фактично театр ляльок став таким хабом допомоги в певний період часу, від 24 лютого, потім повернувся вже до вистав. Яка ситуація в Одесі була? Як ваш театр працював?
Ну, на початку війни театр ляльок, так і всі театри Одеси вимушено були не працювати, тому що було небезпечно, літали ракети над театрами, були прильоти і в центр міста. Але після шоку, так, який відбувся в суспільстві з театральними діячами, театр почав виходити, так би мовити, з укриття, але працювати в укритті. І дуже багато митців, да, театральних діячів проводили репетиції в бомбосховищах, почали грати вистави в бомбосховищах, почали їхати в Одесу переселенці, почали працювати в укриттях для переселенців. Так кожен театр, і театр ляльок так само. Зараз вже більш-менш ситуація налагодилась, і сьогодні театр починає працювати більш як у штатному режимі. Але все ж таки, коли тривоги, йдемо в укриття, ховаємось. Ну, такі часи. Але театр, в принципі, він не зупинявся теж не на хвилинку, якщо не активною роботою, але хоча б своєю свідомістю і своїми думками. Ми постійно були на роботі, ми постійно були в полі зору, в полі якогось інформаційного простору між собою, навіть і театральні діячі, і актори, і режисери. Ми дуже хотіли щось робити постійно. Тому, незважаючи на тяжкі часи, театри працюють і будуть працювати.
Це правильно.
Ну так, ну і власне дзвінок пані Ірини, чи здивував вас?
Ну, <laughs> звісно, здивував той час, коли Ірина Миколаївна мені подзвонила, я знаходився в Чернівцях, в мене була відпустка, я вирішив змінити перед очима картинку, поїхав і картинку, і шумовий ефект, те, що ми чули на той період в Одесі, на травневі свята. Поїхав у відпустку в Чернівці, трошки перезагрузитись перед новим театральним сезоном і викликом. І тут дзвонить... Я вже взяв квитки назад на Одесу, відпустка закінчувалась. Я взяв квитки, тільки оплатив їх онлайн. Роздається дзвінок, Ірина Миколаївна каже: запрошуємо вас в Хмельницький академічний театр ляльок, давайте познайомимось і будемо якось співпрацювати. Я вирішив не здавати квитки на Одесу, я просто вийшов у Хмельницькому. Це той самий потяг Чернівці-Одеса, тільки я не доїхав до Одеси і вже якось, як кажуть, воочію, так ми вже домовились про плідну співпрацю.
Ну да, а передувало нашому знайомству все-таки це вистава «Мауглі», яку Юрій поставив у музично-драматичному театрі імені Старицького, і я на цій виставі була два рази. І після цього, ну, безумовно, я пристала до директора театру і кажу: Андрій Вадимович, давайте мені телефон, ми хотіли б співпрацювати з цією людиною. Тобто воно все просто склалося. І насправді була цікава, надзвичайно цікава вистава, сценографія, ну, нові технологічні прийоми, да, те, чого у нас до сьогодні не було.
Прийоми.
Нам дуже захотілося цього режисера, який, ну, дійсно працює по новим якимось стандартам.
Тобто сумнівів не було ніяких, кого обирати режисером.
Зовсім ні, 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 зовсім.
Ну, власне, як відбувається ваша співпраця? Чи це зараз задумки про ті вистави, які будуть в новому театральному сезоні? Чи, можливо, чекають хмельничан нові сюрпризи? Розповідайте.
Ну, напевно, ніхто раніше ще не розпочинав, ніж ми, тому що це до різдвяних свят.
Да.
Настільки ми віримо в Збройні Сили України, що вже готуємося до
Віримо, у нас все буде добре. Ми
Так,
різдвяних свят.
готові до перемоги.
ми вже розпочали репетиції. Да? Сьогодні на календарі 1 вересня ми вже репетируємо зимову кампанію. Тому ми не тільки в ЗСУ віримо, ми віримо в нашу перемогу до <laughs> зимової різдвяної кампанії, щоб вже порадувати наших захисників і їх дітей, і взагалі всіх дітей Хмельницького і області чудовими казками, чудовими історіями, чудовим святом театральним.
Ну, а взагалі, якщо говорити, наприклад, про минулий рік, так, ці підготовки до нових вистав, скільки вони тривають?
Да.
Тому що це і нові герої, так, нові ляльки, сценарій і так далі, пропрацювання, тобто це довгий процес.
Ну, це процес довгий, але, в принципі, ми нещодавно розпочали, тому що ви знаєте нашу ситуацію, да? Наш головний режисер, який пропрацював 35 років, Сергій Брешань, пішов несподівано з життя. І, ну, ми спокійно всі жили до цього часу, тому що коли є головний режисер, є директор, який займається фінансами, заступник з господарської частини господарськими справами, а тут получився провал. І ми довго думали, що нам робити. Тоді звернулися до колективу на одних із зборів і кажемо, ну давайте своїми силами щось розпочинати. І от своїми силами якраз у нас вийшла альпійська історія. Це теж приємно, тому що це наші працівники нашого театру. А вже безпосередньо до прем'єри, коли місяць тому десь ми приступили, да? Чи навіть по часу трошки менше?
Ну, ні, там, може, там тиждень, півтора.
Менше, напевно. Ну, нехай буде 2 тижні, да, але, в принципі, ми все дуже чітко з'ясували, що нам для цього потрібно, яка матеріальна частина, скільки костюмів. Ми все це вирішили у себе. Тому що наш заклад дотаційний, ми прекрасно розуміємо, що нам потрібно заробляти гроші, а зараз в зв'язку з такою ситуацією це не так просто робити, але ми знаходимо все-таки ці кошти, тому що, ну, різдвяні свята – це диво, це фантастика, у нас буде багато фокусів. Не хочеться навіть сьогодні розкривати багато таких моментів. Це те, чого ніколи раніше в нашому театрі не було. Я думаю, що будуть всі здивовані і буде працювати знову ж таки 3 локації. Це резиденція Святого Миколая, про яку ми заявили ще у минулому році.
Далі "Стаціонар", "Маленький принц". Ну, я привідкрию таємницю.
Ну так, тут можна відкривати таємницю, що основною виставою на зимову кампанію буде "Маленький принц", це чудова казка, яка народилася в 1942 році, якраз коли автор Екзюпері, він був під окупацією, то тут є якийсь, знаєте, внутрішній символізм.
Да, тут можна вже. Угу.
І, розумієте, в ці часи театр – це супергерой. Да? Він супергерой нашого часу, сьогодення. Він повинен говорити, да, може, не прямою мовою про те, що відбувається завуальовано, але про те життя, яке нас оточує.
Завуальовано дещо.
І ось "Маленький принц", то та дитина, яка живе і в кожному з нас, і та, яка тікає від обстрілів і мріє, да, про майбутнє, про чисту планету.
Ну, насправді це казка, я думаю, які хто читав її в дитинстві, а потім в дорослому віці, сприймав її абсолютно по-різному, так? Тому...
Так, я думаю, що в нашій версії, нашій інтерпретації виставу буде цікаво дивитися як маленькій дитині, як підлітку, так і дорослому.
Да.
А на ваш погляд, наскільки зараз от на театр ляльок, на дитячі вистави має впливати тема війни? Чи має вона підніматися зараз? Тому що на часі ми бачимо, що знімаються зараз і фільми вже, піде пропрацювання над фільмами про війну, про наших героїв. Чи це і в театрі має бути темою номер один, до прикладу?
Ну, давайте так, якщо брати віковий ценз, а це від 2 років до нас приводять дітей, 2, 3, 4, 5, 6.
Угу.
Знаєте, не хотілося б, щоб вони занурювались у такі, ну, страшні часи і говорили постійно про війну. Все-таки театр ляльок дарує радість, і актори зазвичай викладаються на повну, щоб дітям було весело, добре, щоб вони не відчували в цей складний період якісь турботи. Навіть діти з тимчасово переселених сімей, знаєте, вони перший період були дещо зажаті, сковані, а потім вони розкріпостилися, вони сміються, вони веселяться, вони дивляться вистави, вони приходять на дитячий майданчик і впродовж дня сидять, там перебувають. Мені здається, що ні, ми не повинні забирати у дітей дитинство.
Пане Юрію, як ви думаєте?
Дивіться, війна – це і є вже запропонована обставина. А театр, так, це можливість вирватися з цієї запропонованої обставини і на якийсь час, да, опинитися у мрії. Зараз у нас всіх одна мрія. Так? Перемога і нормальне, спокійне життя. Так от театр і дає таку можливість під час вистави. Чи треба піднімати, ставити вистави? Та, звісно, треба. Але не треба робити це основною метою зараз, як найбільше зробити.
Особливо в театрі ляльок.
Да, особливо, ну я і кажу зараз про театр ляльок.
Да. Угу.
Просто печатати ті військові вистави.
Тому я думаю, що перш це повинна бути казка і дарувати дітям мрії. А воно і так є. І буде.
І буде, і буде. І ми маємо велику надію, що якраз в співпраці з Юрієм у нас з'явиться велика кількість вистав. Тому що в планах у Юрія дуже багато всього є. Ми читали ще декілька п'єс, вони дійсно дуже підходять, десь вони там, да, вузькою такою стрічкою перекликаються з сьогоденням.
Вони перекликаються з військовою тематикою, може не відверто, але якщо ми в майбутньому це втілимо, а ми втілимо це обов'язково, <laughs> да.
Да. Угу. Бачите, ми позитивно налаштовані. Ми все втілюємо, у нас все вийде і на позитиві.
То там будуть нотки нашої сучасної історії сьогодення.
Ну, а власне, пане Юрію, чи ви спостерігали за виставами, які зараз є в репертуарі Академічного театру ляльок?
Звісно, я переглядаю всі вистави. Деякі вистави я бачив раніше на всеукраїнських фестивалях, в тому минулому житті, як кажуть сьогодні, так.
Так.
З деякими виставами я був вже знайомий, а зараз дивлюсь і знайомлюсь з репертуаром театру.
Чи будуть якісь зміни вже в виставі, які є у вашому репертуарі, до прикладу, чи пан Юрій?
Ні, ви знаєте, ні. Ми домовилися з паном Юрієм про те, що це все-таки наша історія.
Угу.
Там були режисери, це дієві вистави, які ми показуємо, тому немає необхідності. Да, можна буде там змінити декорацію, оновити якісь елементи, до прикладу.
Є, знаєте, така колегіальна коректність.
Угу.
Режисер не буде переробляти або вмішуватися в роботу іншого режисера. Це його бачення, це його мистецтво. Навіщо? Ми для того і запрошують нового режисера, щоб він зробив якусь нову виставу. А то є вже такий легендарний репертуар, тому що я був багато років знайомий з Сергієм Миколайовичем. Ми зустрічались і на фестивалях, ми навіть разом їздили колись за кордон з його виставою «Тарас». Він робив в Карпенка Карого, це наша була дипломна вистава, ми її возили на міжнародний фестиваль. І тому ми були давно знайомі, і, звісно, це була для мене легенда і взірець.
А взагалі нашому Хмельницькому академічному обласному театру ляльок надзвичайно повезло з історією, тому що якщо розпочинав історію у 1970 році режисер Єфремов, далі був Попов, якраз, да, бачите, потім Сергій Брижань, ну і зараз Юрій Чайка.
Це мій вчитель.
Ну, насправді, історія неймовірна, і я думаю, що багато хмельничан, які зараз водять своїх дітей до театру ляльок, теж в дитинстві бачили вистави, приходили на них, і це вже така родинна історія.
І родинна історія, і нам взагалі дуже приємно, тому що ми приділяємо велику увагу промоціям. Ви ж бачите, ми постійно робимо концертні програми. Да, деякі говорять, ми маємо робити тільки вистави. Ні, для того, щоб почули театр ляльок, ми повинні робити всі концертні програми, різні флешмоби, аудіоролики. Ми всім цим займаємося.
І це дуже приємно, тому що, ну, насправді ми зрозуміли в якийсь період, і навіть цей період довів, що наш колектив може працювати як єдиний механізм, як єдине ціле. І наше завдання – ставити нові вистави, творити і дарувати дітям радість. От і все. Все дуже просто насправді.
Зараз в вашому репертуарі є не лише денні дитячі вистави, але є й вечірні вистави.
Да, ми перейшли, це вперше за історію існування нашого театру, ми перейшли на вечірні вистави, тому що, ну, знаєте, були вистави фестивальні, які не можуть проходити на стаціонарі, до прикладу, так як ми показуємо зараз. І вони пролежали в загашниках тривалий період, по 13, по 15 років. Ми вирішили їх всі поновити і ознайомити з нашими дорогими глядачами. Ми теж переживаємо, я не знаю, чи буде, до прикладу, на сьогоднішній день глядач на 18:00, тому що на 18:00 у нас театр Старицького, в принципі, вже так стало, працює. Але ми пробуємо, це теж творчі проби, чому ні? Воно має право на життя.
Глядачі як реагували?
Ще ніяк не реагували, тому що ще не було вистави на 18:00.
Ага, тобто це тільки початок, ви в очікуванні.
Ми в очікуванні, так, це тільки початок.
Якщо я не помиляюсь, 9 вересня буде перша вечірня вистава, тому ми
Так, 9 вересня. Да, от тоді вже можемо говорити.
Так, ну тоді ми всіх запрошуємо.
запрошуємо не тільки
Так.
Да.
маленьких, але й дорослих глядачів до театру ляльок.
Це цікавий такий сімейний перегляд, тому що вистави по своїй суті дуже цікаві, вони різні. Ну, і я думаю, що кожен може знаходити себе у цій виставі, як дорослі, так і діти.
А от, пане Юрію, чи хтось допомагає вам? Звідки ви черпаєте зараз натхнення? Тому що творчі люди говорять про те, ну, говорили про різні періоди, так, і оці емоційні, зараз такі качелі, на яких ми живемо, ця дуга, то в тебе є піднесення, потім ти відчуваєш занепад, а творчі люди ще більше це відчувають.
Угу.
Ну, зараз, я думаю, творчим людям не треба черпати десь натхнення, тому що, повторюю, да, такі запропоновані обставини. Кожен воїн, який захищає нашу країну, так, це вже наша муза. Кожен лікар, який робить свою роботу, кожен працівник, хлібороб, який робить свою роботу, є музою сьогодні для театрального діяча.
Ну, власне, ми почали розмову з того, що волонтерським хабом таким став театр ляльок від початку повномасштабного вторгнення, і ця діяльність продовжується у вас постійно. Як зараз допомагаєте, як підключаєте?
Ми так само продовжуємо, тому що нещодавно у нас пройшла велика концертна програма, рок-програма групи «Станза і Панацея».
Так.
16 вересня ми готуємо великий новий проєкт групи «Моторола». Тобто ми не закінчуємо. І це потрібно. От допоки є необхідність, ми все це будемо робити. От і все.
Ну і, власне, ще один такий момент – це екскурсія по театру ляльок. Власне, ви теж пропонуєте це своїм глядачам за попереднім записом.
Так.
І мені здається, це така ніби загадка за куліси, ніби ти сам в цю казку занурюєшся та, в створенні.
Ну да, не кожна ж дитина і батько можуть попасти за куліси і побачити, де знаходяться ляльки, як вони зберігаються, ті ж саме костюми.
Так.
Наша педагогиня Вікторія Земба якраз проводить оці всі екскурсії.
Я вам скажу так, дітям цікаво. Але не просто дітям, і дорослим це цікаво, тому що деякі батьки говорять, ми вперше і, можливо, ніколи в житті ми це не побачили. Ну і це правда, тому що просто так прийти в театр і сказати, відведіть мене туди або покажіть мені те, це не завжди просто. Є репетиційні процеси, є робочі будні, збираються. Не можу сказати, що їх дуже багато на екскурсію, але приходять, приходять.
Ну, ви розумієте, що в театрі, да, кожен куточок має свою історію, свою атмосферу, свою частину казки. Тому, звісно, коли це екскурсія, да, і можуть розказати, що колись відбувалося або збирається відбуватися в тому чи іншому, да, закутку театра, це вже своєрідна казка і магія.
Да, ми ще забули, Юрій, сказати про зимовий сад. У нас зимовий сад і на сьогоднішній день 50 папуг і амадінів. Ми пишемо щоденно оголошення, і сьогодні от мені хочеться звернутися. Заберіть пташок додому. Подаруйте дітям радість. Вони дуже гарні, вони яскраві. Там настільки різнобарв'я кольорів. Їх стає все більше і більше.
Вони дуже гарно співають.
Вони співають, вони розуміють культуру. От в чому справа. Це ж культурні пташки.
Та, вони виховані вже в театрі, так, тому...
Да, в театрі. Вони читають Шевченка.
Да, там все, що завгодно проходить, розумієте?
Ну і ще один такий цікавий творчий проєкт щодо збору годинників у вас в театрі. Я побачила у ваших соцмережах зараз, так? Розповідайте, для чого це, можливо, це буде якась нова експозиція.
Це буде експозиція, в якій буде відбуватися театралізована програма.
Розпочинайте.
Тобто ми хочемо створити, в нас є можливість приміщення, да, на другому поверсі, створити музей годинників, музей часу, в якому буде оживати казка на зимову компанію.
Ну да, чому ми так трошки раніше розпочали? Тому що ми просимо усіх, якщо у вас десь вони лежать, притрушені пилюкою, да, приносьте до нас. Захочете забрати, не питання. Ми розпочинаємо різдвяні свята 16 грудня по 20 січня приблизно. Ми все вам віддамо, але на сьогоднішній день вони нам вкрай необхідні.
Так.
Так, і нам підходять будь-які годинники, старовинні, сучасні, електронні, магнітні, все, що є, працюючі, не працюючі.
Працюють всі і не працюючі.
Так.
Ну і заінтригували тим, що фактично, можливо, те, що в тебе в домівці десь валялося, воно може стати частиною вистави, так? І частиною.
100% і так.
Воно не частина, воно буде виставою. Тобто самі хмельничани так можуть долучитися до створення казки. Я думаю, це буде і прийти подивитись потім виставу і побачити свій вклад в мистецтво.
Одним словом, знаєте, Тетяна, нас називають театр дивень. Ну, ми дивуємо поступово, а куди нам діватися? Потрібно, щоб був якийсь прогрес, розумієте, навіть технічний, тому що якщо в касі у нас, ну, тривалий період не було онлайн-білетів, на сьогоднішній день білети можна придбати онлайн. Ми встановили термінал. Це теж важливо для людей, для батьків, вони радіють. І ми навіть писали, знаєте, ви просили, ми зробили.
Так що все потрошки, все поступово, але хотілося б, знаєте, завжди людина мріє про краще, і ми так само. Тому що всі наші постановки, все це цілеспрямовано, направлено на наших дітей, на розвиток. Ну, не хочеться затьмарювати життя наших дітей, забирати дитинство. Страшна трагедія на сьогоднішній день. І мені здається, хто б чим не займався, от принагідно потрібно допомагати нашим мужнім, сильним хлопцям, потрібно працювати з громадськими організаціями, з благодійними фондами, тому що для них це великий дуже тягар. А ми спроможні, ми всі втомилися, це 100%. Але ми не повинні втомлюватись, тому що ми робимо свою справу, але ще й допомагаємо всім тим, хто на сьогоднішній день якраз боронить нашу рідну неньку Україну.
Пані Ірино, запрошуйте тоді на 52-й театральний сезон.
Запрошую, запрошую всіх, і я, і Юрій. Ми запрошуємо всіх 3-4 вересня на 12 та 14 годину до Хмельницького академічного обласного театру ляльок. Раді будемо вас бачити. І не тільки у ці дні. В середу і четвер у нас теж проходять вистави.